Slide which is showing you the total different.
Буде показувати вам слайд, який протирічить просто е, полярно до того, що я зараз показую.
You can have with nitr- nitrate N more roots than with ammonium N.
Ви ні за яких умов не можете отримати більше кореневої системи за нітратної форми азоту, аніж за амонійної.
So he's right, but why are they right at that case?
Але, але вони праві. Чому вони праві? Because of biology?
Is that a contradiction now? We say with ammonium we have more roots.
Чи це перечить е, вашому уявленню, що з амонійним живленням ми бачимо більше кореневої розвитку?
You remember the first picture you saw today.
Пам'ятаєте першу фотографію, яку я бачив, яку я показував вам сьогодні?
Okay, both are right.
І ті, і ті праві.
If you have a soil which is calcium deficient,
Якщо у вас ґрунт, якого, в якому бракує кальцію,
ammonium nutrition will not work, will not, you are not getting the results.
амонійне живлення у вас не спрацює, не дасть вам таких результатів.
So what they did is in their trials, they had a solution with calcium deficient, a calcium deficiency.
Що вони зробили, коли проводили це дослідження? Вони е, той е, розчин, в якому розвивалася е, коренева система, за, завідомо так, з, е, занизили по вмісту кальцію.
But which farmer in Germany knows his calcium status in his soil?
Але який фермер в себе в ґрунті знає, який в нього рівень кальцію?
Because hardly anyone does the cation exchange measurements.
Майже ніхто не перевіряє а, цифр по ємності катіонному обміну в своїх полях.
We're always coming back to this.
Завжди до цього повертаємось.
It has also a profound effect on the surface of your leaves.
Це живлення е, різними формами азоту також має е, досить помітно відчутну різницю на листки.
This is the leaf surface on the right from ammonium, on the left from nitrate.
Це поверхня листка, відповідно від нітратної форми, від амонійної форми азоту.
The nitrate is a much more open leaf surface.